Уявіть, у вас є гроші, і ви нормально заробляєте. Але кожна покупка викликає у вас відчуття сорому. Близьким ви не кажете, скільки ви витрачаєте насправді, постійно применшуєте вартість своїх покупок. Вам дуже важко поділитись щиро з друзями, скільки ви насправді заробляєте. Вам ніби соромно бути в достатку і, може, навіть трохи страшно бути якимось не таким через те, що ви нарешті вирвали з тої бідності. Вам здається, що мати гроші, ну, знаєте, якось негарно, що це, може, якісь не дуже хороші люди мають гроші, ну, а ви то точно не з таких. І це називається синдромом бідності. Тому сьогодні ми поговоримо, що це взагалі таке, які його ознаки, як розпізнати його в себе, і головне, що з цим робити через дослідження того, звідки він взявся саме у вас. І з вами психотерапевтка Катерина Бобош, і до мене дуже часто приходять з таким запитом. Звісно, він ніколи не звучить так напряму, що «О, що ж мені робити з тим, що я соромлю своїх грошей?» Зазвичай людина просто не відчуває радості від покупок, не відчуває радості від своїх досягнень, але в корні лежить саме те, що вона не може привласнити собі свій рівень. Наприклад, вона вже досить добре заробляє, але при цьому ідентифікує себе і поводиться як людина з маленьким достатком. Вона продовжує жити і ідентифікувати себе з «не дозволяю собі, недостойна цього». Людина з синдромом бідної дитини живе з постійним відчуттям сорому, провини, з відчуттям дефіциту. І, відповідно, їй досить важко радіти і відчувати щастя в цьому житті. І щоб вам стало зрозуміліше, чи є у вас цей синдром чи ні, пройдемось по його ознаках. Перше, ви приховуєте свої доходи від друзів, колег, родини. І тут дуже важливо одразу виділити для себе, чи, можливо, ви приховуєте тільки від родини, чи тільки від друзів, чи тільки від колег. Друге, вам соромно купувати щось дороге, бо ви ніби будете виглядати якось, ну, типу, ви випендрюєтесь. А третє, ви легко, дуже легко витрачаєте на інших, і супер важко вам витрачати на себе і купити щось собі за ваші ж то гроші. Четверте, ви знецінюєте свій дохід. Наприклад, Ви кажете, та мені просто пощастило, та це я так випадково там потрапила, це до мене випадково там якийсь клієнт зайшов. Ну, воно так само стало, знаєте, ви так просто поруч стояли, а гроші вони просто вам на голову впали самі по собі. Остання ознака – ви боїтесь, що вас засудять. Ох, оце вона вже зажралась, геть відбилась від нашої стайки. Вже зовсім не така, як була раніше. От без грошей була нормальна людина, а тепер оце непонятно хто. І оце ваш найбільший страх, що так про вас почнуть говорити. І знаєте, цей сором, він абсолютно не залежить від того, скільки ви реально будете заробляти. Чи це п'ятсот доларів, чи це п'ять тисяч доларів, чи п'ятдесят тисяч доларів. Цей синдром бідної дитини може з вами бути на будь-якому етапу вашого фінансового зростання. І, відповідно, чим раніше ви почнете з тим з цим працювати, тим легше вам буде в майбутньому. І завжди зрозуміліше на прикладі, тому давайте візьмемо клієнтський кейс. Є Олена, їй тридцять два роки. Вона працює в ай ті і заробляє більше двох тисяч доларів. І нарешті Олена купує собі омріяну дизайнерську сумочку, про яку вона, напевно, мріяла ще зі шкільної парти. І що відбувається? Замість того, щоб похвалитись всім на світі, що ура, я досягла, нарешті я можу купити собі цю довбану сумочку. Вона що робить? Вона починає прибрехувати і казати комусь, що вона купила її десь на знижках, комусь вона каже, що взагалі вона з руки її купила, комусь вона применшує вартість цієї сумочки тим, хто там не дуже розбирається в цінах. І ловить себе кожен раз на тотальному соромі, що вона з цією сумочкою десь виходить. Ніби всі дивляться на неї, всі дивляться на цю сумочку, і замість омріяної прогулянки в розслабленні, що я йду з тою улюбленою річчю, про яку так мріяла, вона ніби йде дорогою сорому і провини. І коли ми стали розбирати її ситуацію, що ж виявилось? А виявилось, що в її голові є голос, який каже: багаті дуже погані люди. Вони свої гроші завжди здобувають нечесно. А ті, хто купують дизайнерські сумочки, це саме якраз оті жахливі, багаті люди. А ми ж не такі, ми хороші, ми добрі. Ми краще от на розпродажі за копійку візьмемо, зекономимо, ми прості люди. І коли клієнтка проговорила це, ми перевірили, а це вона так думає, чи вона це десь підслухала, підчула. І, звісно, виявилося, що в її сім'ї просто прийнято було Обсирати заможніх людей і всіх їх вирівнювати як поганих, і превозносить, я можу українське слово згадати, допоможіть мені в коментарях, тих, хто бідний. І ніби ці страждання культивувати і прирівнювати до чогось хорошого. Хороша людина дорівнює бідна людина. Погана людина дорівнює заможня людина. І ніяк інакше. І навіть людина не усвідомлює, що живе за цим сценарієм, що роки прибідняється і, можливо, до речі, обмежує себе в ще більшому заробітку через те, що просто заможньою бути небезпечно. І зараз ми детально на цьому кейсі розберемо, чому ж ми так робимо і що за цим може насправді стояти, які можуть бути варіанти у вас. І перший такий варіант, звідки ми підбираємо оце відчуття провини, це інтроекти. Що таке інтроекти? Або, іншими словами, упередження, програми, да, хто які слова використовує. Це чужі правила, які ви несвідомо взяли в своє життя. Ну, можна сказати так, з'їли, проковтнули, навіть не пережовуючи. І це може бути що завгодно. Це може бути таке посилання, що гроші – це соромно, що багаті погані, що ми бідні і тому ми хороші, ну і все тому подібне. Ви можете зараз одразу, ну, дослідити, які це у вас могли бути інтроекти. Друге – це сором як контроль. Часто батьки використовують відчуття сорому в дитині як спосіб нею маніпулювати, як спосіб її контролювати, як швиденько натиснути на щось таке болюче. Тому що сором – це дуже раннє почуття, і воно з'являється в нас, коли ми ще навіть немовлятка і навіть не маємо мовлення. Вже тоді доведено, що діти можуть соромитись. І тому дуже легко соромом маніпулювати. Присоромив трошки дитинку, і все, вона вже тебе слухається, вона вже робить те, що ти їй сказав, і те, що ти від неї хочеш отримати. Ну, що це може бути, наприклад? Не проси, бо в нас немає грошей. Коли ти просиш, ти мене позориш, і взагалі ти дуже жахлива дитина, коли ти так робиш. От інші так не роблять, а ти батьків соромиш, оце на, не знаю, на все село позориш нас, що ми не можемо щось тобі е, купити. І тоді формується таке уявлення, що мої бажання, вони вже по дефолту небезпечні. Що краще, ну, взагалі нічого не хотіти, ні на що не витрачати і взагалі не розстраювати своїх батьків. І тут ми переходимо до такого третього пункту. Це страх втратити любов або бути від'єднаним від своєї стаї.
І це такий для мене, напевно, мені здається, найпопулярніша проблема, і вона найглибша. Тому що це в сторону трансгенераційної травми. Умовно, у вас всі в роду були бідні. У вас всі в сім'ї були бідні. І тут ви, та перша людина, яка нарешті вирвалася, яка нарешті змогла почати нормально заробляти. І тоді в нас психологічно з'являється відчуття, що ми від'єднуємось від нашої стаї, що ми втрачаємо тоді любов отої нашої стаї. І тут насправді є два моменти. Це може бути реально так, тому що дуже багато людей не переносять успіху інших. І вони справді можуть почати вас відкидати. Але питання тоді до вас, а чи вам потрібні ці люди у вашому оточенні, які не підтримують ваш успіх, а будуть тягнути вас вниз в те місце, з якого ви так старанно намагались вилізти? Тому іноді і правда краще обрізати оці відносини і контакти з такими людьми. І що ж ми з цим робимо? П'ять способів. Можливо, вам треба буде використовувати якусь комбінацію з них, можливо, всі п'ять, можливо, якийсь один. І перше – це помітити чужі голоси в своїй голові. Час від часу це трохи важко зробити, да, тому дуже круто, наприклад, візьміть, якщо ви не в терапії, візьміть, не знаю, якогось друга, подругу і просто один одному проговоріть, що ви думаєте про гроші. А потім хай інша людина вас розпитає, а це от твоя думка, чи це думка когось іншого з твого, не знаю, з твоєї сім'ї, з твоїх друзів, з твого оточення, чи ти по телеку це побачив десь. Е, і от в такий спосіб ви ніби зможете від'єднати, що ваше, а що не ваше. Е, друге, е, розділити себе і батьківські страхи. Наприклад, вас могли соромити або винити з таких, ну, знаєте, добрих намірів. Тому що, знову ж таки, в тому ж роду міг бути досвід, що коли людина мала гроші, її відправляли в Сибір, забираючи в неї все, що в неї було, в кращому випадку. В досвіді нас, українців, був голодомор. І ми знаємо на рівні генетичної травми, що це небезпечно мати, в тебе прийдуть і заберуть. І це небезпечно на рівні виживання. І тоді, коли це у вас є всередині, записано у ваше тіло, як то кажуть, з молоком матері <laughs> всмоктане, то вам, звісно, може бути страшно, а ви навіть не розумієте, чому. І тому дуже важливо розділити, дізнатись, чи є у вас такий досвід, чи говорили вам про це в дитинстві, чи є оце такий вайб в сім'ї, що гроші – це страшно, що обкрадуть, що винесуть, що щось з вами зроблять. І це, до речі, дуже-дуже популярна проблема, більш популярна, ніж ви думаєте. Люди справді бояться, що вони будуть мати там, не знаю, вдома гроші, і тоді їх обнесуть, їх хату, і все винесуть, і вони будуть починати ніби з нуля. І тоді простіше, ну, знаєте, нічого вдома і не мать. Нема грошей, нема проблем. Чули таке, да? Якщо чули і ви прям відчули, точно, оця фразочка прям була, то ну от вам одразу, скажімо так, <laughs> я вам вже одну знайшла. Далі, третє. Дозволяйте собі якісь маленькі прояви. От купила, наприклад, би, от якщо ми ту клієнтку б розбирали, купила б вона, там, не знаю, сумочку цю, і її задача була розказати, за скільки вона реально її купила хоча б комусь зі свого оточення. Хто їй найбільш безпечний, хто там точно не засудить. Е, і, ну, якщо, звісно, у вас в оточенні таких людей нема, то теж питання до вас, на що ви себе оточуєте людьми, які за вас не радіють. Е, і чесно зізнаватись, а за яку вартість ви купили. Чесно зізнаватись, скільки ви насправді заробляєте. І отак потрошку, там поділились, там поділились. І скажіть, я купила і я радію цій покупці, мені класно, я щаслива, що я можу собі це дозволити. Словом, побути в цьому дозволі собі мати і трошки з'єднатись з тим, де ви є зараз насправді, а не де ви були, там, не знаю, тридцять років назад. Четверте – це прожити відчуття сорому у безпеці. Тут, якщо ви глобально ловите себе на тому, що ви прям от дуже соромитесь грошей з усіх сторін, своїх заробітків з усіх сторін або своїх витрат, неважливо будь-чого, що пов'язано у вас з темою грошей, дуже важливо в підтримуючому оточенні от прям про цей сором говорити. Знову ж таки, що таке сором? Нагадую, чим він відрізняється від провини? Це я якийсь, коли я маю гроші. Щось зі мною не так, коли я маю гроші. Да? А провина – це мої вчинки якісь. Я щось роблю не так. Да? Тобто, оце саме відчуття якоїсь недо зі мною щось, якийсь поламаний, щось зі мною не то, Коли от з'являється тема грошей, і оце відчуття, що зі мною щось не так, вам дуже важливо е, прожити в підтримуючому е, оточенні, в близьких стосунках. Да, часто е, такою людиною виступає якраз саме психотерапевт, тому що він по факту і є цим безпечним, підтримуючим простором, де ви, де ви тестуєте, де ви ділитесь, і при цьому, о, вау, вас не викинули, <laughs> від вас не відмовились. І там можна просто пробувати, пробувати ділитись тим, як ви себе насправді переживаєте в тих чи інших ситуаціях, пов'язаних з грошима. І п'яте – це будувати нову ідентичність. Тобто приділити час тому, щоб одіти на себе піджак того, ким ви є зараз насправді. Ну, замість оцих фразочок якихось «Ой, у мене нема грошей, я бідна дитина, мені не можна». І не зупинити оцю ідентифікацію себе з тим, ким ви були колись тоді. Ми дивимося на наш досвід. Так, він був. Він був важкий, неприємний. Я умовно беру цей досвід собі, але помічаю, що зараз моє життя інше. Зараз я вже маю інший досвід, іншого життя. І маю право жити у достатку. Тому що цей достаток чомусь в мене тепер є. І я маю, значить, право на цей достаток. Що можна робити в цьому випадку? Ви можете робити прямо таку тілесну вправу. Коли я кажу одягнути піджак, я, ну, в принципі, от що говорю, <laughs> то і маю на увазі. Тобто ви можете, наприклад, одягнути той одяг, який ви там, ну, собі, наприклад, дозволяєте купувати, якщо ви дозволяєте. І прям відчути, блін, я в іншому одязі зараз ходжу. Я вже не та людина, якою була. І якщо там при цьому вас починає колотити і вам стає страшно, що, о Боже, я ж можу завжди вернутися в те місце, я знову можу стати тою бідною дитиною, якою я колись була, зупиняємо себе, передивляємось моє відео про фінансову тривожність, я там про це говорила, і вертаємо себе в реальність, що в мене вже є навички, які допомогли мені стати і мати той рівень доходу, який я маю зараз. Все, стоп. Закрили, да, оцю свою жвачку, яку ви там собі гумку крутите, що от я повернусь знову туди. Все, ні. Я вже маю навички не повертатись. А як повернусь, знаю, як вигризти. Тобто ідентифікуємось з реальним собою, яким я є зараз насправді тут і тепер. Не вчора, не хто мій рід, не як жили мої родичі, а як живу я. Саме я.
Тому пропоную вам нарешті перестати приховувати, скільки ви заробляєте, тому що коли ви кожен раз жметесь і не можете сказати, скільки ж ви насправді заробляєте, задайте собі запитання, а чому? Чому я боюсь, що мене зурочать? Чи що станеться? Чи якщо я скажу, що я купила справді якусь річ за отаку повну вартість, то що, вона зламається? І так, і от, до речі, да, про це не сказала, що таке магічне мислення може підключатись. Але за цим магічним мисленням завжди є щось з того, що я вже описувала. Да, якісь родові сценарії, якісь упередження і якийсь страх чи сором бути викинутим з цієї стаї. Е, тому починайте з маленьких кроків. Наприклад, можете поділитись в коментарях своєю якоюсь дорогою вартісною покупкою, яку ви довго не могли собі дозволити, а зараз дозволяєте. А ще момент, да, зараз додався такий певний аспект життя, це війна, да, що справді, якщо раніше я могла сказати, що людина бідна тільки тому, що вона вибирає бути бідною, я правда змінюю свою думку на період війни. Дуже багато людей вимушено пересе... переселились кудись в зовсім нові обставини свого життя, втратили свої домівки, втратили все, що в них було. І починають спочатку. Тому правда, і починають спочатку, вони не з нуля починають, вони починають з мінусу, тому що в них є в цей момент втрата і біль втрати, і їм треба ще ту втрату прожити, а їм вже тут треба знову ніби на ноги вставати. Ну, як сказати, з мінусу, да? В них є вже певні навички, і вони якось там е, свої досягнення мали ж раніше, чомусь вони в них прийшли. Але сам факт, що зараз, правда, відчуття провини і сорому може посилюватись. Що я, наприклад, не в рівних, правда, умовах з кимось, хто справді втратив все. Але це не привід вам конкретно скласти ручки, нічого не робити, або навпаки почати принижувати те, що у вас є. Ви можете допомагати іншим, але не забувайте при цьому про себе. Це ненормально, коли ви віддаєте все, що маєте, і все, що ви заробляєте, комусь, нічого не залишаючи при цьому собі. А ці випадки зустрічаються частенько. Це теж ненормально, тому що тоді мало ресурсу досягати і робити більше. А ресурс – це важлива штука. Тому тут дуже необхідно тримати баланс. Якщо ви про себе знаєте, що ви легко завалюєтесь в дбання про іншого, то вам цей баланс ще важче тримати. І вам треба дуже постійно звірятись, а я ще в балансі, чи я вже все впав там і Все роблю в ущерб собі. І я думаю, що, в принципі, це все, що я хотіла в цій темі поки що сказати. Можливо, в мене з'явиться щось, що я додам. Тоді я напишу це в телеграм-каналі своєму у форматі подкасту, тому хто ще не підписаний, підписуйтесь, я там періодично записую якісь подкастики. І не забувайте підписатись на мій канал. Я бажаю вам класно заробляти, привласнювати свої досягнення собі, а не комусь іншому, і жити в кайф. До зустрічі у моїх нових відео!